Пане Олеже, а до речі, от щодо нашої армії, на вашу думку, все ж таки, от, е, ну, якщо можна так назвати, топ три критичних реформи в секторі безпеки і оборони, от, е, станом на зараз, от як ви бачите, що мож, от треба нагально зробити зараз, можливо, вже кричіть, як треба зробити, от, е, ваша оцінка.
Топ три, ну, по результатам там розмов, розмов з нашими партнерами, з нашими військовими, вони наступні. Перше, ми маємо прибрати українця з поля бою. Ми по максимуму маємо замінити піхотинця і українського солдата на полі бою різного роду дронами. Ми маємо а, з, е, остаточно перейти в технологічну війну. Е, більше того, я скажу, що ми прийдемо до цього, ми вже на шляху до цього, на відміну від наших партнерів. Але це недостатньо, а всі, всі можливості держави, всі фінансування мають бути кинуті на інновації і на розвиток а, безекіпажних апаратів і супутникового зв'язку. Я пам'ятаю, як Веніславський, здається, зареєстрував законопроект, здається, стосовно е, космічних сил України. І там почалося в мережі там, е, е, гвалт, сміх. Так от помиляєтесь, дорогі, помиляєтесь.
Мгм.
Без космічних військ, без супутникового угрупування, ну, як мінімум, щось схоже на масківське, виграти війну дуже важко. Е, твої, е, твої спроможності, наші спроможності в космосі будуть вирішувати е, успішність наш, наших операцій на землі. Без космосу виграти війну неможливо. І тому, е, бо від космосу залежить твої здатність е, оперувати е, безекіпажними апаратами і дроновими технологіями.
Мгм.
Це перше. Ми не маємо права воювати людьми, ми маємо, ми, нам необхідно замінити людей, е, українців, кожного українця замінити дронами і технологіями. Бо найбільш вартісна річ у війні – це люди. Ну, от приклад я наведу. еф шістнадцять. Ми довго ждали з вами еф шістнадцять, там два роки, здається.
Так.
Але ж, як виявилось, проблема не в еф шістнадцять. Проблема була в екіпажі. Бо екіпаж потрібно вчити. І кожний втрачений українець з екіпажу – це додаткові мільйони-мільйони витрати. Літак можна замінити, їх багато літаків. Екіпаж замінити дуже важко. І тому це найбільш дороговартісна річ – це люди на полі бою, і їх потрібно звідти прибрати. Це перше. Друга частина. А, у нас велика проблема а, з обліком і керуванням ресурсами в Збройних силах. Дуже велика проблема. У нас до цього часу о, ця процедура побудована на радянських взірцях. Рапорти, звітування, папери. В результаті у нас дуже часто найвище топ-командування не до кінця усвідомлює, а, що, а якими ресурсами він оперує. Бо ту інформацію, яку він отримав, вона або застаріла, або вже не відповідає дійсності, або взагалі вона була не така. Тобто ми маємо дуже швидко цифровізувати оцей от облік і керування ресурсами. Не тільки е, зброєю, але в першу чергу кадрами. У нас дуже часто, в дев'яносто відсотків випадків, та інформація, яка є у генералітеті, стосовно там підрозділів, кількості людей, не відповідає дійсності на землі. І поки ти її збереш реальну інформацію, вона вже змінилася. І, відповідно, коли ти не маєш цю інформацію, ти приймаєш неправильні рішення, помилкові рішення, які призводять до загибелі українців і до втрати позицій. Це проблема от просто кричуща. І третя проблема, і це проблема, до речі, не тільки наша, а й наших західних партнерів, це, це те, що ми мали вирішити ще в дві тисячі чотирнадцятому році. А до цього часу не вирішили. Ми залишили в керуванні Збройних сил генералітет, який е, навчався і займав свої позиції ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Вони не готові змінюватися, вони живуть за, за правилами, які вбили ще е, в радянських школах, в радянських е, вищих е, воєнних закладах. Вони не сприймають можливість швидкої трансформації армії, і це їх проблему вищому команду, у них таке саме. І наша нагальна проблема, ну, я вибачаю, зрізати повністю найвище воєнне командування, генералітет, який отримав зірки на погонах ще до дві тисячі чотирнадцятого року, повністю зрізати і просувати замість них молодих. Більше того, у нас існує велика проблема між професійними військовими, ну, вищого командування, і військовими як з цивільного життя. Е, бригадні генерали, е, е, командуючі якимось підрозділом, які прийшли з цивільного життя, вони дуже швидко розвиваються. І вони, маючи досвід, як вони там керували своїми підприємствами, так же, так само керують своїм підрозділом. Їх підрозділи дуже швидко набувають нових знань і інший підход до війни. І, а професійні військові е, так не здатні, вони вважають, що це є конкуренція, внутрішня боротьба між колишніми цивільними і професійними військовими. І вирішити це питання можна лише те, що повністю замінити найвищий генералітет, який складався з, е, там, зі старих генералів, умовно кажучи. От яскравий приклад, по-різному можна до нього відноситись, до його історії попередньої. Мадяр.
Угу.
От як Мадяр має бути весь наш генералітет. Чим скоріше ми це, ми мали це зробити ще в чотирнадцятому році. чотирнадцять-п'ятнадцять. Окрема історія, чому це не зробили. Це, е, наскільки я знаю, Петро Порошенко дуже боявся нової генеральської крові. Він абсолютно вірно вважав, що старі генерали – це йому не загроза.
Угу.
І тому він їх зберігав, він закапсулював цю систему. І фактично е, послабив обороноздатність держави через це. Так от, нам цей процес потрібно швидко завершити, прямо зараз, щоб це реалізувати.
Ну, а коли ви кажете про генералітет, ви маєте на увазі і, ну, наприклад, Сирського в тому числі?
Безумовно, безумовно. Без виключень. Виключень не має бути. Вони за своїм менталітетом не готові до сучасної війни. Вони, вони, знаєте, як старі генерали намагаються готувати до старої війни. Ви, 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 навіть не, ви навіть не знаєте, наскільки той же Мадяр, який там був е- на спілкуванні з західними генералами, наскільки він їх дратує саме західних генералів.
Розумію, так.
Бо вони відчувають прірву між ними, що вони не готові до того, що робить він, і як робить він. І не, і не готові змінюватися в такому випадку.
Розумію.
І тому вони його, ну, м'яко кажучи, ненавидять. Він їх дратує.
Розумію.
Така сама історія у нас.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.